Вітаю! Мене звати Євген Шагов, і я перший age-менеджер країни. Я знаю, як керувати вашим біологічним віком, як превентувати хвороби цивілізації і як отримати відчутні покращення вже за перші два місяці. Сьогодні ми поговоримо про мелатонін, але не як про гормон сну, а як про багатофункціональний союзник нашого здоров'я. То що ж таке мелатонін? Гормон сну, скажете ви, і матимете рацію. Та чи це просто певна речовина, яка чергує періоди сну та неспання, як кнопка на мікрохвильовці, яка перемикає режим роботи та відпочинку? Це значно більше, ніж ендокринний агент, який переводить наше тіло і мозок у режим стендбай для відновлення. Сон – надважливий та складний процес, і його регулювання змусило мелатонін отримати широкий спектр здібностей та обов'язків. Для сну нам потрібно перевести весь організм в режим релаксу та регенерації, розслабити гладку та скелетну мускулатуру, підвищити анаболічні та сповільнити катаболічні процеси, вирівняти тиск. Отже, перша задача мелатоніну – переведення тіла в стан спокою та дотримання періодичності сну. Коли мелатоніну вдалося нас заспокоїти та приспати, підключається його друга суперсила – регуляція та регенерація. Як команді механіків на ралі, мелатоніну для своєї роботи потрібен пітстоп. Лише коли ви спите, організм може повноцінно відновлюватись. Запускається синтез гормону росту, який підтримує нашу фізичну молодість, регулює вуглеводний та білковий обміни, зберігає об'єм та силу м'язів. Також є можлива робота мелатоніну по дезактивації наслідків впливу високого кортизолу на ваш мозок та тіло. Якщо всі ці процеси протікають згідно плану, тобто ви спите сім-дев'ять годин, починаючи з двадцять третьої, двадцять другої, що найкраще нуль нуль, настає черга отримати бонуси за достатню кількість сну та збалансовану роботу ендокринної системи. І тут мелатонін застосовує свої антиоксиданті, антистресорні, протипухлинні, протизапальні та інші протекторні здібності, забезпечує підтримку когнитивної функції, відновлює та посилює імунітет, уповільнює процеси старіння. Тож, що це все означає на практиці? По-перше, зменшення проявів артеріальної гіпертензії, аритмії та ішемічної хвороби серця. На додачу, превенція ожиріння та діабету, а отже, не лише приваблива фігура, а й захист від інфаркту, атеросклерозу, тромбозу, передчасної смерті від хвороб, які зумовлені зайвою вагою та метаболічними порушеннями. На додачу, зменшення запалення в кишківнику, а отже, підвищення резистентності до інфекційних захворювань, зменшення тривожності і депресії, бо саме здоровий шлунково-кишківниковий тракт є відповідальним за всмоктування мікроелементів та синтез вітамінів і нейромедіаторів. Четверте. Профілактика онкологічних та нейродегенеративних захворювань. І п'яте. Сприяння адекватному синтезу стероїдних статевих гормонів, а отже покращення фертильності та сповільнення старіння.
Перший фактор, що повинен спонукати кожного перевірити рівень мелатоніну, це, звісно, сам сон. Коли варто говорити про проблеми? По-перше, сон вам не дарує відпочинку. Зранку немає бадьорості. Друге, у вас безсоння, вам складно заснути. Третє, ви просто рідко бачите сни. Це проблема. Четверте, сон тривожний і недостатньо глибокий. П'ятий, ви легко та часто прокидаєтесь вночі. І шосте, після таких пробуджень ви не можете одразу заснути. А також синдром неспокійних ніг, хронічна втома, зниження стресостійкості, надмірна емоційність та дратівливість, зміна харчових звичок теж можуть бути наслідками дефіциту мелатоніну, які повинні змусити звернутися до спеціаліста. Крім того, дефіцит мелатоніну може сприяти таким захворюванням, як артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, аритмія, ожиріння, діабет, остеопороз, коліт і навіть рак молочної залози та простати, хвороба Альцгеймера та хвороба Паркінсона. В сучасній медичній практиці застосовують протокол діагностики, оцінка скарг, анкетування, оцінка фізикальних проявів, аналіз зовнішності та, за потреби, призначення лабораторних тестів, аналіз сечі або слини. Анкетування ви можете пройти тут і зараз та отримати детальні діаграми рівнів ключових гормонів за допомогою нашого запатентованого Health Check and Recovery Test. Це інноваційна онлайн-анкета. В основу її покладено брюссельський консультативний протокол, який виявляє дефіцити мікро- та макроелементів та дисбаланс гормонів. Пишіть в коментарях слово «анкета», і я надішлю вам посилання. Більше про діагностику мелатоніну у мене в дописі в Instagram «Мелатонін. Діагностика». До речі, ви знали, що втомлений вигляд, тривожний погляд, набряклі повіки, мішки під очима, порушення постави, сутулість, передчасне старіння, сиве волосся, ранні зморшки, вікові плями на шкірі – це теж ознаки, які можуть вказувати на нестачу мелатоніну. Першочергова задача для відновлення рівня мелатоніну – модифікація способу життя, корекція звичок згідно ЗОЖ два нуль. Потрібно виключити те, що заважає синтезу мелатоніну, забути про сон після опівночі, засинати потрібно не пізніше двадцять третьої нуль нуль, прибрати з вжитку алкоголь, нікотин, каву та енергетики, категорично відмовитись від перегляду телебачення та використання гаджетів за годину-дві до сну. Телефон у ліжку – це гарантія безсоння. Скоригувати режим харчування, переїдати перед сном так само шкідливо, як і лягати спати дуже голодним. Повноцінна вечеря повинна бути за три-чотири години до сну. Уникати зайвого стресу, особливо у вечірні години. Надмірне споживання їжі перед сном та інтенсивні фізичні навантаження – це також стрес. І наостаннє, за годину до бажаного відбою уникати діяльності, не пов'язаної зі сном.
Що ж допомагає синтезу мелатоніну? По-перше, вдень більше перебувайте під сонячними променями, а ближче до вечора зменшіть кількість освітлення, особливо синього екранного випромінювання. Друге. На вечерю додайте продуктів, які багаті триптофаном. Риба, сир, кунжут, кедрові горіхи. Ввечері виділяйте час для відпочинку. Масаж, теплий душ, прогулянка в свіжому повітрі. Створюйте додаткові вечірні ритуали для розслаблення та підготовки до сну. Читання книги замість перегляду новин, медитації, дихальні вправи замість думскролінгу. Лягати спати у тиші та повній темряві. Допоможуть вам в цьому або штори блекаут, або просто маска для сну. Перед сном провітрюйте кімнату. В прохолоді ви швидше заснете. Ідеальна температура сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Якщо ж заважає заснути нервове напруження, спробуйте пити перед сном трав'яний чай, меліса, валер'яна чи інші м'які рослинні заспокійливі. А впродовж дня не забувайте про фізичне навантаження. Навіть просто додаткова прогулянка допоможе забезпечити здорову втому, яка сприятиме вчасному відбою. Серед суплементів варто виділити три ключові блоки препаратів. Перші з них – ті, що безпосередньо впливають на синтез мелатоніну, а саме триптофан та п'ять H T P. Адже мелатонін є похідним від амінокислоти триптофану. Друга група – ті, що можуть покращити сон та сприяти легшому засинанню. Габа, пасифлора, меліса, гліцин тощо. І третя – ті, що захищатимуть від безсоння, викликаного надмірним рівнем кортизолу. Це може бути магній або ашваганда. Якщо ж необхідна корекція рівня власне мелатоніну, використовується гормонально-коригуюча терапія. Розрізняють мелатонін в оральній формі – таблетки, капсули та в сублінгвальній – спреї, краплі, таблетки для розсмоктування. Найкращий вибір – спреї та краплі. Саме вони діють набагато швидше, аніж засоби, які необхідно ковтати. До речі, досить популярним є засоби Time Release мелатонін відстроченого вивільнення та пролонгованої форми, які діють до восьми годин, що повинно гарантувати тривалий міцний сон. Але річ у тім, що часто після них важко прокинутися зранку, і на ранок важка голова. А ще мелатонін існує у формі крему для шкіри, але це вже зовсім інша історія. Лайфхак. За півгодини до сну приймаємо стандартний мелатонін і триптофан. Вже за чотири-п'ять годин організм зможе самостійно синтезувати мелатонін з отриманого триптофану, завдяки чому ви зможете і добре спати, і чудово почувати себе зранку. Вживання мелатоніну не викликає небезпечних побічних ефектів, але передозування гормоном сну має ряд ознак. Перш за все, це може бути короткий, але глибокий сон три-чотири години, який супроводжується раннім пробудженням, частим сильним серцебиттям з надмірним потовиділенням та складнощами із повторним засинанням. По-друге, Це можна давати навпаки надмірний сон від дев'яти до одинадцяти годин з важким пробудженням. Проте, найпоширеніша проблема виникає внаслідок пригнічення активності кортизолу мелатоніном. Низький рівень кортизолу може спричинити головні болі, низький артеріальний тиск та ранішню втому після пробудження. Важливо! Призначати будь-які препарати та їх дозування має лише профільний лікар. Не займайтеся самолікуванням, це має негативні наслідки та навіть летальний кінець. Маю надію, що отримана інформація розширила ваші знання щодо важливості мелатоніну для нашого здоров'я. Не забувайте підписатись на канал для подальших наукових відкриттів. І до зустрічі у наступних відео.